Вітаю, любі глядачі! Мене звати Пословська Наталія, я лідер проєкту «Клуб успішного лідерства». Сьогодні розповім вам про те, що краще попереджати захворювання, аніж їх лікувати. Зараз усім не вистачає мікроелементів, бо у ґрунті недостатня їх кількість. Це спричинено тим, що ґрунт не вистачає відновлюватись, а ті, хто вирощують рослини, не вносять ці речовини в ґрунт. Недостачу цих речовин ми не відчуваємо гостро, але з часом тільки помічаємо, що ми стаємо більш хворобливими, дратівливими, слабкими та багато іншого. Багато хвороб можна було б попередити, вживаючи ці так необхідні нашому організму речовини. Тому у розвинених країнах вже давно не лікують навздогін, а вчать людей, як робити так, щоб організм отримував все необхідне. Вивчивши це питання, 2 тижні тому я купила цей засіб «Цілюща трійця». Його основні дії – це зміцнення імунітету та очищення організму. Там і багато інших корисних дій він робить. Про це детальніше описано в посиланні, яке в описі до відео. Одразу після першого прийому я відчула, як мій організм <laughs> наповнився енергією. Взагалі я завжди була мерзлячкою. А того вечора всі казали, що їм прохолодно, а мені було жарко. Через тиждень прийому я захворіла на нежить. Це була важка хвороба, була весь час температура, але я прохворіла всього 3 дні. Ще 3 дні я відновлювалася, і ось сьогодні я вже наче нічого не було. <laughs> Раніше ж, якщо я захворію, то це мінімум на 2 тижні. А з такою важкою хворобою, як цього разу, то й на довше хворіла я. Ви ще досі ходите до аптеки, тільки якщо захворієте. Раджу переглянути своє відношення до свого здоров'я, бо це від цього залежить ваше майбутнє.
Ви ще сліпо вірите всьому, що кажуть лікарі? Тоді прочитайте, що написав лікар. Посилання на це є в описі до відео. Раніше у відео я не могла прочитати назви засобів, якими я користуюсь. Це не тому, що я їх не знаю, а тому, що мені було складно розмовляти українською. Тож, будьте здорові, щасливі, нехай у вас все виходить. До скорих зустрічей!